Дуже тривожними були для всіх нас останні події, пов'язані з непризначенням мовного омбудсмена, з призначенням нового мовного омбудсмена. Нібито ця епопея зараз завершена, і ми сподіваємося, що нова мовна омбудсменка буде гідно продовжувати роботу інституції, яку фактично створив і поставив на ноги Тарас Кремінь. Мова забезпечує єдність української нації і потрібна життєздатна інституція, яка здатна буде впроваджувати подібну політику як в Україні, так і серед української діаспори. За останні шість років від моменту прийняття і набрання чинності закону було зроблено багато для захисту і розвитку мови. Наше завдання – не допустити ревізії цієї політики і забезпечити подальший поступ. Дорогі друзі, уявіть собі, що було б, в якому суспільстві ми б жили, якби тоді в дев'ятнадцятому закон про мову не було прийнято. Ми отримали б насправді другу Білорусь, якою сьогодні так мріє побудувати Путін і ті, хто хочуть знищити Україну. Закон про мову – це той стовп, який тримає наше майбутнє. І ми маємо все зробити, щоб захистити закон і захистити українську мову.